Біблійні історії для дітей.
Був чоловік, який жив у пустелі поблизу річки Йордан. Звали його Іван Хреститель. Він закликав людей покаятися у своїх злих учинках і припинити грішити. Іван носив одяг з верблюжого волосу та широкий шкіряний ремінь. Їжею його були акриди та дикий мед.
Наверніться до Бога і охрестіться.
Казав Іван.
Бо Бог зробить незабаром щось надзвичайне. Будьте готові.
Люди питали Івана.
Чи ти не той, хто врятує нас? Чи ти не Христос?
Ні, але я готую все для Його приходу.
Іван хрестив багатьох людей у річці Йордані. Люди шкодували за вчинені гріхи і хотіли жити новим життям, слідуючи за Богом. Чоловіки та жінки приходили звідусіль, щоб почути проповідь Івана Хрестителя. Вони каялися, і Іван хрестив їх, занурюючи у води Йордану на знак прощення їхніх гріхів. Одного разу до Йордану, де хрестив Іван, прийшов Ісус. Він підійшов до Івана і попросив хреститися від нього. Але Іван відповів.
Ісусе, ти не маєш хреститися від мене. Це я маю хреститися від тебе.
Але Ісус сказав.
Не заперечуй, бо нам належить це виконати.
Тож Іван охрестив Ісуса. Коли Ісус вийшов з води, Святий Дух у вигляді голуба злинув на нього. Раптом люди почули голос Бога Отця, який лунав з неба.
Це син мій, якого я дуже люблю.
Тоді Іван сказав усім.
Це той, про кого я вам розповідав.
Після хрещення Ісус подався до відлюдного місця, щоб побути наодинці та молитися Богові. Ісус молився і нічого не їв упродовж сорока днів. Врешті до Ісуса підступив сатана і тричі намагався намовити його на гріх. Але Ісус за допомогою Слова Божого переміг його, і той відійшов від нього.